Серед низки областей, постраждалих від ударів росіян по енергетиці, Чернігівщина. Яка там наразі ситуація зі світлом, теплом і водою, ми дізнавалися у радника голови Чернігівської О Д А Андрія Подорвана. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Спочатку от просто розкажіть нам, що в області відбулося, які громади потерпали під час цієї масованої атаки, наскільки значні пошкодження, е, якщо можна, що, ну, по, по чому саме били, тобто це, ну, генерація, розподіл е, чи щось інше, і е, наскільки значні знеструмлення зараз?
Давайте я почну з того, що скажу про те, що росіяни атакують енергосистему Чернігівщини, і вони це роблять із літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому це постійні обстріли і постійні роботи з відновлення. Що стосується оста-, крайніх днів, то вчора, е, ворог атакував переважно об'єкти енергетики на півночі, у прикордонні, і складність в тому, що саме саме прикордоння. Е, були удари по енергооб'єктам у е, трьох громадах, і, власне, на вечір позавчора були значні відключення саме по півночі. Е, сьогодні вночі ворог атакував повторно одну з громад, е, і також ще дві громади, енергооб'єкти також були уражені ворогом. Енергетики працюють, треба зрозуміти, що це, звісно, пов'язано із ризиком для життя. У нас практично не вимикається повітряна тривога, тому наразі так. Але хочу сказати, що загалом ситуація по області складна. Е, на ситу-, годину тому констатували енергетики, що вісімдесят відсотків, вісімдесят сім відсотків всіх абонентів без електрики, але це більше через наслідки загальноукраїнського обстрілу, тому що ми маємо дефіцит саме, е, отримання електроенергії. Тому ситуація наразі така.
Ну, тобто, от, шановні слухачі, уявіть, з сотні абонентів заживлені лише тринадцять. Це от десь, десь так. Ну, про, просто якщо на цифри ці дивитися.
Так, і да, і наголошу, що це наслідки саме нічного або вранішнього, як уже сказати, обстрілу, тому що у нас немає саме, ну, саме дефіцит електроенергії в мережі.
Угу, угу. А от надвечір ситуація, є сподівання, що вона покращиться там протягом ночі, протягом найближчих діб, чи енергетики не можуть просто такі прогнози робити?
Оскільки причиною є неста-, нестача, е, потужностей із інших областей, то, ну, власне, сподіваємося, що ремонтні роботи, які тривають в інших областях, саме і завершаться тим, що ми зможемо отримати додаткові потужності. В цьому головна причина. А щодо півночі, то там ситуацію вирівняли, є там певна кількість домогосподарств без електрики, але я ж кажу, що причина в тому, що саме нестача потужностей із інших областей.
Угу.
Ну, а от перспективи, якщо е, таких генерацій, цих потужностей не вистачатиме для того, щоб повноцінно поділитися з Чернігівщиною, що тоді? Генератори, пункти незламності, ну, я не знаю, вивозити людей кудись з найбільш знеструмлених, з найбільш проблемних селищ. Що робити?
Ми живемо в графіках і доволі жорстких із першого жовтня минулого року. І за чотири місяці і е, система Ж К Х, і жителі, і громади, і великі, і малі міста всі, е, ну, скажімо так, е, зрозуміли, що їм робити і яким чином діяти за таких умов. Тому такі жорсткі графіки для Чернігівщини – це не новина. Е, до сімнадцяти, до сімнадцяти з половиною навіть учора було годин без, без електрики, там, якщо це розраховувати для одного, там, приміром, домогосподарства. Що стосується Ж К Х, то зрозуміло, що це автономна генерація, генератори, вода за графіками. І так, це вже давно відпрацьовано і в великих і малих містах. Що стосується критичної інфраструктури, так само це генератори, постійне поповнювання резерв пального і так далі. Тобто, ну, враховуючи, повторюся, що ми живемо в таких умовах відключень жорстких із першого жовтня, то, я думаю, вже кожен службовець на місці, кожен оператор котельні, кожен керівник закладу знає, що йому робити і у таких випадках. Єдине, що, звісно, бувають позаштатні ситуації, якась аварія, десь там щось не спрацьовує, ну для цього є інші служби, для цього є і ми, і обласна адміністрація, щоб відреагувати і допомогти.
Пане Андрію, а от ви нещодавно, здається, в коментарі Суспільному згадували, що в області планують розгорнути опорні пункти незламності. От що це за пункти? Чим вони відрізняються від звичайних? Чому в них виникає потреба зараз?
Пояснюю, це опорні пункти на випадок ем, значного порушення системи саме теплозабезпечення, і мова про великі міста. Це опорні пункти, в які можуть приходити люди і перебувати там протягом довгого періоду часу, навіть ночувати, де може бути забезпечення гаряче харчування, вода, зв'язок і так далі. Повторюся, це не ті пункти незламності, про, про які була мова раніше, яких у нас в області більше трьохсот. Це саме опорні пункти у великих містах. Якщо буде, повторюся, велика якась аварія, ну зрозуміло від чого, від обстрілів, аварія на системи теплопостачання централізованої. Тому це стосується великих міст. І для Чернігова, приміром, визначено, що у нас буде таких шість. Ми поки не говоримо адреси, щоб з безпекових ситуацій лишньої інформації не давати, але підготовка в цьому напрямі також триває. Це, скажімо так, план Б.
Я нагадую, друзі, говоримо зараз з радником голови Чернігівської О Д А Андрієм Подорваном. Пане Андрію, то, ну, я не знаю, не хотілося би, звичайно, але готуватися ж треба, може, вже з Києва чи з інших міст, які також потерпають з великих до Чернігівщини на майстер-класи <laughs> щодо цих пунктів відправляти доведеться.
когось, щоб подивитися, як це варто було б зробити. Ну, я, я ж так розумію, що зараз це просто напрацьований алгоритм, тобто самі ці пункти ще не, не, ну, не, не створені фізично, чи як? Чи вони вже...
Вони визначені, вони визначені і вже пішли доручення до тим, хто це має зробити, щодо їх підготовки, щоб ми, ну, коли прийде година Ікс, змогли їх запустити, щоб не чекати там, поки холодно, три дні, хтось там щось не зрозумів, хтось щось не знає, десь щось нема, щоб бути готовим їх запустити оперативно.
Ага. Угу. А от стосовно постійних атак, от ви кажете, з жовтня, і я ж правильно розумію, що окупанти, вони, ну, в них така, ну, тактика, вони чекають, допоки е, прибуде якась ремонтна бригада, і от е, чергову хвилю е, чогось там запускають, щоб не тільки пошкодити, а ще й, ну, не, не дати відновити, а якщо їм вдасться, то ще й е, поранити е, там енергетиків чи е, інших співробітників подібних служб.
Ну, це зрозуміло, тому що їх же ж мета нанести максимальну, максимальну шкоду конкретному об'єкту. Я ж кажу, що у нас були об'єкти із захистом, які витримали десятки попадань ударних дронів. Були об'єкти, які атакують, вже, вже атакували там разів п'ять чи шість і продовжують атакувати, які відновили, їх знову атакують. Тобто ситуація різна, ускладнюється тим, що ми прикордоння і, скажімо так, ну тут м- через те, що це близькість від кордону, і тому м- дронів багато, ну і, власне, часу, щоб зреагувати на них, не вистачає. Але я скажу, що статистика збиття дуже покращилася. Ми за минулий тиждень ми наводили цифри, Сили оборони збили в небі на Чернігівщину двісті двадцять два ударні дрони. Це не рахуючи тих, які були втрачені локаційно або подавлені ребом.
Угу.
Скажу, що ну, от зараз ті, хто у великих містах живуть і, при, і в прикордонних громадах, всі бачать і чують роботи П П О. От, наша задача допомогти матеріально силам, вірніше, підрозділам, які займаються протиповітряною обороною. Це е, е, матеріальне забезпечення, це допомога з авто і так далі, і так далі. Ну, цим, власне, і займаються органи влади.
Про ситуацію на Чернігівщині ми поговорили з радником голови тамтешньої ОДА Андрієм Подорваном. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте, дійте.